Чемпіонат України з автомодельного спорту провели у Луцьку. Понад півсотні учасників із дев'яти областей виборювали звання найкращих автомоделістів. Цей вид спорту дуже корисний, адже, конструюючи моделі, діти здобувають технічні знання. Вони можуть навчитись створювати навіть дрони та інші потрібне обладнання, що допомагатиме захисникам боронити нашу країну. Як пройшов чемпіонат, розкажуть мої колеги.
Наймолодшим спортсменам, які взяли участь у чемпіонаті з автомодельного спорту, всього вісім років. Моделі конструюють навіть дівчатка, наприклад, Анна з Луцька.
Ми їх робимо самі.
Вже під час змагань запитуємо дівчинку про враження від участі у них.
Ну, мені, звичайно, їздити все добре, я не переживаю.
Загалом Волинську область на чемпіонаті представило п'ятнадцять автомоделістів. Головний суддя змагань і керівник гуртка автомоделювання Павло Кадлубицький розповів, за якими критеріями обирали переможців.
Суть цих змагань: той, хто набере найбільшу кількість кругів, виграє. У нас є різні класи моделей трасових, і в кожному класі учасник змагається. У нас е, е, в класі вантажівка на даний момент є вже двадцять дев'ять учасників. От. Ми їх розділяємо на групи по вісім чоловік. Вони проїжджають на кожній доріжці по три хвилини, з переходом в одну хвилину. Задача їх проїхати по всіх вісьми доріжках. В кінці е, комп'ютерна засічка це все рахує і висвічує результати двадцяти дев'яти учасників. Хто не набрав найбільше кругів, той і виграв.
Позмагатися у чемпіонаті з автомодельного спорту приїхали вихованці Київського центру науково-технічної творчості молоді «Сфера».
У нас є класи до чотирнадцяти та до вісімнадцяти років. Це, ну, в цих змаганнях зараз. Ми закуповуємо деталі для машинок і потім збираємо їх і приймаємо участь в змаганнях.
Роман із Чернігова з друзями вже був на чемпіонаті у Луцьку раніше і йому сподобалось. Хлопець розповів про нюанси автомодельного спорту.
Пульт ми робимо не самі, нам їх видали. Машинку ми збираємо із запчастей, які нам даються.
Чемпіонат відбувся за підтримки благодійників.
Луцьк приймає чемпіонат України з автомоделювання. З однієї сторони, комусь може це видатися таким не дуже веселим видом спорту, але він надзвичайно корисний. І ті діти, які десять-п'ятнадцять років тому відвідували такі гуртки, сьогодні розробляють еф пі ві-дрони, сьогодні розробляють сучасні баги, сьогодні вони розробляють сучасні еваку-, евакуаційні автомобілі, які рятують життя нашим воїнам. Хочу побажати дітям, які сьогодні беруть участь і які загалом відвідують подібні гуртки, міцного здоров'я і впевненості у власних силах. Хочу побажати їм перемог, е, і на ниві спортивній, і у житті.
Спонсором наших цих змагань виступає фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Ми дуже раді, що ми співпрацюємо і Голова правління Катерина Шкльода завжди відгукується на наші запити і на наші прохання. І цьогоріч також є вже придбані призи для всіх, для переможців цих змагань, і особистих, і загальнокомандних в тому числі.
Цьогоріч Volyn зустрічатиме всеукраїнські змагання знову.
Цьогоріч наш заклад, Центр позашкільної освіти Волинської обласної ради, приймає п'ять всеукраїнських змагань. Це по календарю, що нам визначено Міністерством і держав... Українським державним центром позашкільної освіти. І, власне, третього червня ми будемо приймати ще одні всеукраїнські змагання, які нам внесли додатково, так як педагогічні працівники центрів позашкілля не включені в бронювання, і в центрі, в якому мали проводити в Тернопільській області змагання, вони всі мобілізовані на війну. Через це цей заклад, захід теж буде в нашій області.
За результатами змагань перемога у вихованців Центру позашкільної освіти Волинської обласної ради, срібло у команди з Чернігова, а третє місце у спортсменів з Київського палацу дітей та юнацтва. Віра Шевчук, Анна Громик, Неля Прокопчук для новин на часі.